Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про новину, яка просто підірвала український медіапростір. Кохання, війна, боротьба за свободу. І все це на одній світлині. Співак Меловін та парамедик ЗСУ Петро Злотя публічно оголосили про свої заручини. Це не просто новина шоу-бізу, друзі, це маніфест. Це потужний соціальний крок, зроблений у серці столиці на Майдані Незалежності. Отже, що ми знаємо? Це вже не чутки, це офіційна заява. Петро Злотя, наш захисник, парамедик Збройних сил України, освідчився своєму коханому артисту Меловіну. Петро став на одне коліно і подарував йому обручку. І знаєте, де це все відбулося? На Майдані Незалежності в Києві. Уявіть символізм. Місце, де століттями боролися за свободу, стає місцем, де обирають свою особисту свободу і кохання. Меловін опублікував просто неймовірні романтичні фото. І ось його слова. На Майдані, де Україна боролася за свободу, я вибрав свою. Любов не питає дозволу. Я сказав так. Це ж наче сценарій голлівудського фільму. Але це наша реальність. Це історія, яка показує, що кохання, справжнє, щире кохання, не питає дозволу у хейтерів, не питає дозволу у суспільних стереотипів. Воно просто є. І тут ми переходимо до найважливішого, до соціального контексту. Меловін не просто поділився особистим щастям. Він використав цей момент як гучний маніфест. Він чітко сказав, що ЛГБТ-люди – це не ідеологія і не організація. Це наші друзі, наші рідні, наші захисники, наші українці. Петро Злотя, парамедик ЗСУ. Він щодня ризикує життям, щоб захистити нас із вами. Він воює за нашу країну, за її свободу, за її європейське майбутнє. І він представник ЛГБТ-спільноти. Це абсолютно руйнує стереотип, що ЛГБТ – це люди, це щось далеке від військової справи чи патріотизму. Ні. Вони на передовій. Вони пліч-опліч у бою, у волонтерстві, у житті. Ми боремося за те, щоб у вільній Україні кожен захисник, неважливо, кого він кохає, мав право на щастя і повагу.
Мій канал завжди стояв і стоятиме на позиції поваги до особистого вибору кожної людини. Моє ставлення до цієї новини абсолютно нейтральне. Я не ставлю за мету когось агітувати чи когось засуджувати. Я просто констатую факт. Кохання стало публічним маніфестом. І це право кожної людини в демократичному суспільстві. Це історія, це перш за все особистий вибір двох дорослих людей. Вибір, як жити, кого кохати і як саме ділитися цим щастям зі світом. Свобода – це не лише свобода від зовнішнього ворога. Це і свобода бути собою всередині своєї країни. І ми маємо пам'ятати, що повага до вибору іншого – це і є один із стовпів, на якому будується сильна європейська Україна. Як ви вважаєте, шановні глядачі, наскільки важливо у сучасному українському суспільстві говорити про повагу до особистого вибору кожного? Звісно, не обійшлося і не обійдеться і без хейту. В коментарях, я певна, вже розгорнулись справжні баталії. Сам Меловін про це пише. Кажуть, що після цього на мій концерт, який відбудеться 5 грудня в Києві, не прийдуть люди. Моя мрія – маніфест, показати наше єднання. Щоб всі, хто підтримує мене, були зі мною в цей вечір і насолодилися великим шоу. Ви зі мною? Запитує Меловін. Це прямий виклик суспільству. Це перевірка на те, наскільки ми, українці, єдині не лише перед зовнішнім ворогом, а й у питаннях людяності, поваги та прийняття. Концерт 5 грудня перетворюється з простого шоу на маніфест підтримки кохання, рівності та тих, хто нас захищає. Це буде справжнє Євробачення по-українськи, де головний меседж – любов переможе. Отже, друзі, заручини Меловіна та Петра Злоті – це знакова подія. Це не просто таблоїдна новина, це символ того, за що ми боремося, за вільну країну, де кожен має право на кохання. Це чіткий сигнал. ЛГБТ-захисники є, і вони не бояться бути собою. Що ж, вітаю пару із цією подією, бажаю їм щастя і, звісно ж, перемоги. Поставте лайк, якщо вірите, що кохання переможе. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі та гарячі новини. До зустрічі та бережіть себе!